Вітаю на каналі Смачна кухня з Наталією Данилюк. Сьогодні разом із вами приготуємо смачну копчену скумбрію, яка не гірша тієї, що продається на ринку, і готується дуже легко та швидко. Ось ви бачите усі інгредієнти, які нам знадобляться в приготуванні, тож розпочнемо. Доводимо воду до кипіння та всипаємо усі наші інгредієнти. три столових ложки солі, одна столова ложка цукру. Далі всипаємо дві столові ложки чорного чаю та спеції. У мене це мікс перців горошком, коріандр горошком та гвоздика. Беремо попередньо промиту шелушиння цибулі, таку достатньо велику жменьку, та також всипаємо. Все гарненько перемішуємо, закриваємо кришкою та даємо проваритися хвилин п'ять-десять. Нагадаю, що ми готуємо розсіл на одну рибину, тобто півтора літри. Якщо вам потрібно на три-чотири рибини, відповідно розсолу ми варимо більше. Далі займемося приготуванням нашої рибки, поки вистигає наш розсіл. Отже, рибку попередньо ми розморозили, промили та вичищаємо голову та нутрощі, обов'язково знімаючи чорну плівку, так як вона дає гіркий смак. Легко вичищати все за допомогою кухонних бумажних серветок. Коли ми все очистили, я ось підгледила такий цікавий лайфхак маринування саме однієї рибинки за допомогою ось такої обрізаної бутилки. Беремо шпажку, яку переселяємо через хвіст нашої рибки. І це робиться для того, щоб наш розсіл був по усій поверхні риби, щоб з усіх сторін вона стояла в ньому та набирала гарного кольору. Отож, проціджуємо наш охолоджений розсіл в бутилку. До речі, щодо наливання теж потрібно контролювати, скільки ще займе сантиметрів риба. Додаємо до нашого розсолу чорнослив попередньо також промитий, та запихаємо нашу рибку. В бутилочці робляться ось такі надрізи, щоб шпажка трималася. Я зверху заклеїла все харчовою плівкою та відправляємо в прохолодне місце. У мене це холодильник на два-три дні, можна і чотири. Готову рибку ми попередньо обтираємо та нарізаємо порційними шматками, так як вам це до вподоби. Я свою почистила від кісточок та гарненько нарізала. Подається як самостійна страва чи гарнір. Готуйте, пробуйте та діліться в коментарях. Можливо, ви маєте свій перевірений смачний рецептик, який ви б хотіли, щоб я повторила. Смачного! Постав вподобайку на це відео та підпишись на канал.